Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Шок, евакуація по всій Азії, цунамі та землетрус вдарив по Росії. Підвищення радіації в центрі Запоріжжя. Хмара ЗАЕС чи фейк. Негода не відступає. Зливи та підтоплення. Україну накрила буря. Знову штормове попередження. Грози, шквали, град. Синоптики б'ють на сполох. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Апокаліпсис на Далекому Сході. Р Ф Росію накрила цунамі та стався найсильніший землетрус у світі з дві тисячі двадцять першого року.
Все, хана заводу, ё-моё. Надеюсь, никто не остался там.
До слова, японське метеоагентство наказало жителям східного узбережжя негайно евакуюватися на височини. Евакуацію також оголошено на Гаваях через загрозу цунамі. Поштовхи не припиняються. Землетрус на Камчатці триває. Магнітуда землетрусу на Камчатці сягнула вісім і сім бала. Це найсильніший землетрус у цьому регіоні із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Наша впадина теперь.
Наверное, целых баллов восемь, наверное. Да, заканчивается. А нет, нифига. Чё-то вообще жестко. На сухаря теперь.
Тим часом у Запоріжжі зріс рівень радіації під час сильного вітру з боку окупованої території. Про це розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Запоріжжя, район Малого Ринку, час дев'ятнадцята година. Під час того, як вітер дув, піднімався рівень випромінювання. Вітер з боку окупованої території. Не хочу нагнітати чи сіяти паніку, але це точно потребує уваги та роз'яснення. Хоча б тому, що пару днів поспіль русня нагнітає та розповідає про якісь уявні удари, пожежі по ЗАЕС і все таке.
Пізніше у Ем Ве Ес України повідомили, що радіація у Запоріжжі у межах норми. Там розповіли, що у Де Ес Ен Ес провели заміри повітря, радіаційний фон по країні стабільний, загрози для населення немає. Україна також декілька днів поспіль страждає від погодних гойдалок. Негода наробила лиха майже по всій країні. Сильні зливи та шквальний вітер спричинили масштабні наслідки в кількох регіонах. Підтоплення, знеструмлені села та повалені дерева. Рятувальники працюють.
У Рівненській, Вінницькій, Житомирській, Тернопільській та Хмельницькій областях відкачували воду з підвалів, дворів і житлових будинків, прибирали повалені дерева, допомагали населенню. Підтоплення зафіксовані у Рівному, Звягелі, Вишнівці та Шаргороді. У Вінницькій та Житомирській областях негода залишила без світла понад сто двадцять населених пунктів. Роботи з відновлення та ліквідації наслідків тривають, потерпілих немає. Окрім підрозділів Де Ес Ен Ес, до ліквідації наслідків активно долучаються офіцери-рятувальники громад. Вони оперативно допомагають населенню, відкачують воду, розчищають території та координують дії на місцях.
У столиці в Деснянському районі автівки постраждали через деревопад. Сильний вітер під час негоди повалив дерева на автівки. Рятувальники дістали легкові авто. Скільки автомобілів постраждали внаслідок падіння дерев на цій локації, не уточнюється. У Дарницькому районі Києва вітер зірвав фасад житлового комплексу. Відео оприлюднили місцеві телеграм-канали. Частини облицювання летіли просто на людей та авто. Історичний будинок на Лук'янівці теж постраждав від буревію. Знесло частину даху колишнього прибуткового будинку Евеліни Шмідт, збудованого у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ця будівля є останнім зразком старої забудови вулиці та нововиявленою пам'яткою архітектури. Житомиру теж дісталося. У місті зграї карасів плавали вулицями, які перетворилися на ріки через негоду. За даними метеорологічних сервісів, за дві доби у Житомирі випало вісімдесят дев'ять міліметрів опадів. Це сто дванадцять відсотків від місячної норми. Деякими вулицями люди взагалі пересувалися з рятівними кругами. Укргідрометцентр попередив, що тридцятого липня на більшості території України, за винятком Заходу, Крайнього Сходу та Криму, очікуються грози. Особливо інтенсивні дощі прогнозуються в Київській, Чернігівській, Черкаській та Кіровоградській областях. У Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях у день можливий град та шквали вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту.
В Україні цього тижня утримуватиметься контрастні температурні показники, можливі опади. Захід і північ України поступово охолоджуються й отримують дощі. Тоді як південний схід досі потерпає від спеки. Синоптики попереджають, що істотного полегшення в найближчі дні не буде. Більш детальний прогноз погоди на тиждень дивіться далі.
Завершальний тиждень липня продовжує дарувати нам таку контрастну погоду практично по всій території України, яка була впродовж місяця. І до кінця місяця вона зберігатиметься, ось така різноманітна.
У більшості областей все ж таки будуть впливати атмосферні фронти, зумовлюватимуть там опади, але по південному сходу залишається більш спекотно та переважно без опадів. Отже, дивимось на мапу опадів і бачимо, що у наступні дві доби під впливом цих атмосферних фронтів у більшості районів України, крім південно-східної частини, будуть короткочасні грозові дощі. А ось в таких областях, як Рівненська, Волинська, Житомирська, Хмельницька, Чернівецька та Одеська, очікуємо навіть значні дощі завтра. Потім, починаючи з тридцять першого числа, вже поступово буде підвищуватися атмосферний тиск. Ці атмосферні фронти вони будуть відходити, і залишкові процеси ще будуть по північно-східній частині України у вигляді невеликих короткочасних дощів, окремих гроз, але більша територія України вже буде погода без опадів. Найближчими днями вітер переважно буде південно-східного напрямку, а у західних областях північно-західного сім-дванадцять метрів за секунду. В денні години завтра у більшості областей центральних, Одеській та Миколаївській, подекуди може бути град та шквалисте посилення вітру. Температурні показники залишаються ще досить контрастними. Якщо завтра ще у більшості областей вісімнадцять-двадцять три градуси, це в нічні години, а в денні години двадцять сім тридцять два, то найспекотнішими залишаються у нас південь та схід, там все ще сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім. А ось найсвіжішими завтра залишаються західні області, плюс Житомирщина та Вінниччина. А ось починаючи з тридцятого числа також і Київщина та Чернігівщина. Там показники становитимуть вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, а вдень всього двадцять-двадцять п'ять градусів. Починаючи з четверга, температурний фон дещо буде вже вирівнюватися по території України, і нічні мінімуми будуть в межах дванадцять-дев'ятнадцять градусів, дещо тепліше, звичайно, у нас південний схід, там до плюс двадцяти трьох, це вночі. А денні максимуми у західних та північних областях двадцять два двадцять сім, а в усіх інших регіонах вони становитимуть двадцять сім тридцять чотири градуси.
А яка наразі погода у вашому місті? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.